Слава Україні! Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні у нас 3 липня 2022 року і з вами Любомир Богоявленський. Питання, яке цікавить мене, і я думаю, воно буде цікавити вас, чому вночі Російська Федерація бомбила у Бердянській області житлові будинки, намагаючись звинуватити нашу українську славну армію, наші ЗСУ кохані. Подивимося взагалі на цю ситуацію. І я роблю зараз розклад, я виймаю 10 карт, які покажуть мені, що ж трапилося, чому Росія бомбить Бердянську область. Так, ще у нас іде 9 і 10 карта. Ми бачимо перші 6 карт, які описують нам ключовий хід подій щодо того, що Путін, це піковий король, король-враг, це Шойгу, це може бути хтось іще із їхніх політиків, зробив дуже серйозний план для того, щоб бомбардувати і нищити частину російських територій з метою оклівітати і з метою наговарювати на Україну. І таким чином їхня мета – це договір, що швидше вийде, як би було не парадоксально, досягнути мирних домовленостей. Я розумію, що це шизофренічні, абсолютно неадекватні думки, які показують мені про те, що Російська Федерація таким чином, ескалуючи взагалі конфлікт, бо підриваючи, це, до речі, і казенний дом, це і багатоповерхівка, ну в ту чергу, це той хрест, який Російська Федерація боїться понести в кінці кінців.
програвши війну. Таким чином, Росія хоче створити для росіян ситуацію тяжкої, неприємної війни, де росіяни будуть чітко поставлені перед вибором або хворіти і помирати, або піти дорогою далі війни на Україну через всезагальну мобілізацію. Ну, в цілому, зараз я ще витягну три карти Таро щодо мети ключової цих терористичних актів Росії на своїй території в Білгородській області. Яка їхня мета? Ну, в цілому вони хочуть з однієї сторони підняти ненависть до України ще набагато сильніше в росіян, з іншої сторони, таким чином вони готують російський народ до припинення бойових дій на частині наших територій України. Мета російських загарбників, як показують мені карти, викликати у росіян відчуття втоми від цієї війни, щоб вони самі хотіли її якомога швидшого припинення, і Путін вийшов з цієї ситуації переможцем. Він зупинив війну. Вже перестали, скажімо так, страждати і частина росіян, наприклад, у цій Бердянській області. Ну і давайте я зроблю розклад і гляну таки ще по картам, в якій ситуації знаходиться зараз російська влада, чому вона так неадекватно себе поводить, навіть російську територію обстрілює. Так, раз, два, три. Ха. Так, витягаю 10 карт, які у нас показують, що відбувається у російській владі.
Отже, мілітарна військова дорога Російської Федерації завела Росію у стан фактично тупіку, у стан хлопіт, у стан дефіциту навіть військових, таких сильних, спроможних, тому що вибита частина молодої сили російської, багато генералів російських полягло. І от неудачна дорога, невдала, яка іде у Російській Федерації, це і санкції, це ряд ще таємних якихось переговорів із західними партнерами, спонукає зараз Російську Федерацію до пошуку компромісу. Вона з однієї сторони продовжує вчиняти теракти, вбивати мирних людей, але зараз Російська Федерація, її керівництво, перебуває в позиції дами Бубнової. Це нерозумна, алогічна жінка, нехай не ображаються жінки, дуже дурна, яка сама не знає, що вона робить. Це постійне логічне протиріччя, в якому перебуває російська влада. Щодо їхніх ЗМІ витягнемо три карти зараз. Чотири витягнулися карти. Все ми бачимо дуже чітко. Їхні ЗМІ з однієї сторони розповідають про перемогу Росії, про її славу, а з іншої сторони тотальна брехня, неправда, маніпуляція соціальною свідомістю і при поганій грі іде пошук виправдань того, чому ж Росії не везе. І у цій ситуації російська влада зараз шукає мирний план, щоб вона, як, скажімо так, миротворець, така країна, в принципі, країна-терорист добра, вийшла в максимальній ситуації виграшу для себе.
Росія хвора і дуже серйозно. Вона вражена з усіх сторін санкціями, ЗСУ її знищує. І хоча вона проявляє таку серйозну агресію ще, показують мені карти, але уже чітко у неї є план спробувати помиритися і досягти компромісу. Дивимося по таро, зараз ще карту витягнемо. Дьявол випав у нас. Так, у нас пішла тут ще одна карта, дуже цікава, з пентаклями. Угу. Значить, дивіться, мої дорогі, Російська Федерація хоче і зменшити свою, скажімо так, окупацію українських територій. На даний момент вона торгується, вона все рівно хоче окупувати частину територій, але сходиться до трьох частин України. Ну, я вибачаюся, я можу помилитися, звичайно, тому що в мене ще є діагноз шизотиповий розлад, це лише моє суб'єктивне бачення. Російська Федерація торгується до трьох областей, це Донецька, Луганська і Крим. І погрожує, якщо Україна не погодиться, то буде окуповано, окрім Крима, ще 4 області: Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська. І тому Російська Федерація намагається тиснути на Україну всіма терактами. Вона перейшла зараз в ситуацію терориста світового, карта світового зла. Тобто, але схиляється все-таки на даний момент диктатор кривавий Путін, що Україна погодиться на те, що буде три частини України, це Крим, Донецька та Луганська області, окуповані, і вони в стані окупації відійдуть, на цьому буде підписана мирна угода, і війна закінчиться. Мої дорогі, на жаль, ще військовий конфлікт розтягується в часі, але я молюся вищим силам, і мені відкривається, що буде десь 2 місяці ось таких дуже важких, це липень-серпень, і до кінця цього року ця війна повинна вже закінчуватися. Вона перейде в таку, знаєте, от як в Ізраїлі, вона перейде в таку в'язку стадію хронічну, де періодично з Росії можуть бути знову якісь там ракети на нас летіти, якісь теракти можуть відбутися на нашій території, спробувати їх зробити, але наші Збройні Сили України обов'язково переможуть це зло. Україна переможе і залишиться незалежною. Я це пророкував і пророкую далі. Правда з Україною, Бог з Україною. Україна зможе стати одним із лідерів світу. За нашою армією прекрасною, за нашою майбутньою сильною економікою, правами людини. Все буде Україна! Слава Україні! Слава ЗСУ! Героям слава! Ваш Любомир Богоявленський.